Періоди ставлення до жіночих принад було кардинально різним: від захоплення та нормалізації оголення до табуювання та навіть арештів за те, що жінки насмілювалися не ховати своє тіло. Об'єднує всі ці періоди лише одне: жіночі груди ще ніколи не належали самим жінкам. Сьогодні перша частина відео про історію жіночих грудей. Чому ж груди, здавалося б, просто частина тіла, мають такий сакральний сенс навіть зараз? Справа, напевно, в молоці, яке груди здатні виробляти. До дев'ятнадцятого століття, коли тваринне молоко нарешті навчилися пастеризувати та з'явилися перші молочні суміші, ти б не вижив без жіночих грудей у прямому сенсі. Тому не дивно, що первісні люди поклонялися.